Друзі, привіт! Я приїхала до чудової майстрині, але зараз вона сама про себе вам розповість.
Так, я Лариса Шейх-Афоніна, художниця, займаюся текстилем, шию печворк, шию ковдри, панно, сумки. Я ще я працюю в спілці художників відповідальним секретарем.
Угу. Ага.
От, так, так що моя вся діяльність пов'язана з, проф- з мистецтвом, да, з моєю професією.
З мистецтвом. Ага.
Так.
Угу.
От. Приймаю участь в виставках, є організатором декількох виставок в нас в Черкасах. Виставка арт-текстиля. Був у нас цікавий проєкт, цикл виставок «Кольори», коли на кожну обирався колір і раз в рік проводилася виставка на якийсь визначений колір.
Угу.
От. Ну, приймаю участь безпосередньо в наших печворкових виставках, які проводить наша асоціація майстрів клаптикового шиття України.
Угу. Е, чи давно ви займаєтесь взагалі? Як познайомилися з печворком? Взагалі, як прийшла така ідея таку техніку спробувати?
Е, ну, а професійно, то не, не, не дуже давно.
Угу.
От, ну, десь років десять, так скажемо.
Ага.
Але от познайомилася, мені мама в дитинстві подарила книжечку, називалась «Веселі клапти».
Угу.
От, і там були перші оці зразки печворку.
Угу.
Оце були мої перші е, кроки, але воно якось нічим не закінчилось, тому що не, окрім книжки не було нікого, хто б мені підказав, як це робити.
Угу. Ага.
А потім оці шестикутники в мене вистрілили буквально декілька років назад.
Угу.
І я, коли трапилася у нас пандемія, ми почали сидіти вдома, в мене ще не було поруч машинки швейної, і я почала шити з цих шестикутничків повністю ручні роботи, і стібати, і зшивати вручну.
Угу. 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 Угу.
От таке якось дитинство перейшло в дорослу серйоз, так, так.
Прекрасно. Угу. Серйозну зайнятість. Ага, ага. Так, а скажіть, е, чи багато ви робите на замовлення, наприклад, чи виходить якось жити за рахунок цього взагалі, е, рукоділля?
Ну, а як одна моя знайома сказала, я їй кажу, ну, а я ну, не продаються. Вона каже, а ти продаєш?
Ага.
Ну, тобто це теж свого роду праця продавати себе.
Угу. Угу.
От, ну, ну, до війни ще якось виходило, а зараз просто якийсь ступор, мабуть, у всіх.
Угу.
От, але починаєш трошки прокидатися, можливо, якесь чувство вини, що ну як це ти будеш щось зараз робити, і тому ти не робиш.
Угу.
Але трошки треба, трошки треба прокидатися і робити, тому що е, час показує, що все на часі, що треба робити зараз, да, да.
Ну, ну да. Якби, якщо це для когось заробіток, то як, е, ну, якщо працює супермаркет, якщо продають продукти, то що має зупинятися у когось іншого життя, ну, образно кажучи.
То, так, так, так.
А, тоді давайте подивимось ваші роботи.
Так, це мої шестикутники. Так, як, як, як так, щоб видно було? Може так?
Видно, видно, видно. Прекрасно, боже. Зараз.
Оце ті роботи, що пошиті повністю вручну.
Угу.
Плюс тут ще я додавала вишивку. Таку саму простими стібочками такі квіточки.
Угу.
Воно дуже гарно на відстані.
Угу.
Оця геометрія шестикутників губиться і здаються не то квіти, ні то кола.
Да.
Це, до речі, залишки від пошиття з фабрики. У нас була така, ну, до сих пор, до сих пір є Лесі Українки, де вони шили з вишивкою вироби. От, і від них одна з художниць мені, Ганна Грабовська, віддала, каже, візьми собі ці шматочки. От, і вони в мене склалися в ковдру. Не в ковдру, в панно. Оце інше таке.
Угу, угу.
Наче все те саме.
Угу.
Все.
Так.
От. Теж трішки вишивки.
Та тут її не трішки. <laughs>
Ну да, тут оця одна тканина з квітами, і бачите, ці шестикутнички розкладаєш, перекладаєш.
Угу, угу.
Теж чоловічі сорочки в клітинку.
Ага, класно.
Та все, нічого не пропадає. Так, це в нас, це в нас горобина ніч. Це до першої кольорової виставки під назвою Травнева гризаль. Вона була в травні. Ну, гризаль – це відтінки сірого або бежевого.
Угу.
Воно називається гризаль. От, у мене таке... Опа!
Як гарно підібрані кольори, такий прям перехід іде у них.
Ну, це, я думаю, моя особливість, оці пошуки оцих переходів.
Угу.
Або серединка світла, краї темні, або декілька таких світлих плям.
Ага. Угу. Є. Класно, дуже. Прям, м, і перехід дуже-дуже ніжний.
І зад такий мій.
Ага, двосторонній.
Виворіт такий. Да.
Ага, ага.
Я люблю в своїх роботах теж якісь яскраві, цікаві вивороти.
Угу. Така фішечка.
Да, ну, коли я шию сумки, то е, якщо сумка більш-менш така спокійна, то завжди в неї яскравий, яскрава серединка.
Угу, угу.
Так, вона називається горобина ніч. Знаєте, що таке горобина ніч?
А-а.
Російською називається зарниця.
А, ага.
Це коли розкати грому вночі розсікають чорне небо.
Угу. Угу, угу.
Так, а це, це перше з цих шестикутників, мамин сад називається.
Угу.
Ну, сам цей узор, коли ти робиш квіточки такі і їх поєднуєш, називається бабусин сад.
Ага.
Це англійська техніка шиття Дуже популярна була.
Мгм. Як поляна, такі всі вони такі, мені як е, і радянські листівочки нагадує, і все-все-все-все разом.
Да, да. Ну, так.
Дуже класно. <chuckles>
Да. Да, ну, тут ти так е, роздивляєшся, е, мама більше пам'ятає, бо ще залишки її мами, якісь блузи, плаття. О, це моє плаття, а цю тканину ще бабуся купила, а це те. Ну, дуже класний оцей печворк, тим, що можна законсервувати спогади в той вигляд, який тобі зручний.
Да, мгм. Мгм, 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 мгм.
І коли ти гладиш цю ковдру, ти згадуєш, там, що то бабуся купувала, чи її блузка улюблена.
Мгм. І практичність, е, залишається.
От. Да. До речі, у майстрів, ну, за кордоном у нас ще не так це популярне. Є, називається вона пам'ятна ковдра, якщо не помиляюсь.
Ага, ого.
Ну, коли помирає близький, близька тобі людина, і з її одягу, ну, зазвичай це чоловік, чоловік, батько, дід, його сорочки або футболки, і от із них шиють ковдру.
Мгм. Мгм, мгм. Класно.
От, роблять якийсь напис пам'ятний, і потім цією реч, річчю користуються і, і пам'ятають тепло тієї людини, яка, яка це носила.
Мгм, мгм. І це щоденна згадка, яка на виду.
Да, да, да. От, це теж шестикутники, але тут тільки одна тканина, немає іншої.
Ага. Мгм.
От.
Мгм.
Це така, має вона назву «Встала весна, чорну землю сонну розбудила». Тарас Григорович Шевченко.
Ага, о, тут іще фактура, е, виходить у них, да? Е, ось тут.
Да. Це е, такі кружечки називаються йо-йо. Воно збирається на ниточку коло, а з цих кружечків ще потім можна зробити е, ковдру тільки з кружечків.
Ага. Мгм.
Можна їх шити квадратиком, а можна шити через, е, ну, щоб дірочки були, так сіпляєш.
Ага. Мгм, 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 мгм.
А це ж вони лежать і, ну, трошки, трошки так.
Мгм, мгм. Да-да-да-да-да.
Бо одне панно повісила на виставку і тільки на виставці побачила, що міль трошки поїла вовняні шматочки.
Це означає, що воно натуральне.
Да, ось зелена писанка.
Ага. Мгм, мгм, мгм.
Задум був зробити печворк і писанку з різними мотивами, з різною стяжкою.
Мгм, мгм. Ага.
О, це така зелена.
Є, да.
Мотив хреста популярний, да, в писанці. І кольори більш зелені. Ця виставка називалась у нас «Кольори квітня».
Мгм.
Ну, переважно, які в квітні там зелені кольори.
Ну да, тільки все просинається якраз.
Такі. Да, да. От. Так. Це в нас що? О, це моя знаменита робота, яка мені перенесла перше визнання. Приз за кращий печворк на трієналі текстилю. «Зимові квіти» називається.
Мгм.
От.
Старший син мого чоловіка, коли її побачив, сказав, ну тепер я бачу, в кого дуже багато вільного часу. <laughs> Тут воно ж, бачите, простюбане. Ще мене пізнають колись на виставці в Києві, кажуть, о, це ти? Я пам'ятаю, як ти стібаєш великими стяжочками. Long stitch. От. І через кожен сантиметр це воно застьобане, це такий...
Мгм.
Я не знаю, піднялась би я зараз на це, але тут такий нюанс. Всередині воно застьобано світлими нитками, а до краю темнішими, але не, не дуже великий переход, не, невелика контрастність цих ниток і не так помітно.
Ага.
От таким були думки. Зимові квіти.
Мгм. Мгм.
От. І це такі якісь у мене експерименти були з цією восьмиконечною нашою зіркою.
Ага.
Це було у мене три роботи, дві синіх, одна червона. І минулого року моя одна знайома гарна, вона купила собі червону, називалася «Райська пташка».
Мгм.
От, і вона їй дуже подобалася. От, то я їй... А, ні, це не, не до цього. Це до тої червоної, що ми дивилися попередньо. А це синя.
Ага, ага. Мгм, мгм.
Бо вони такі невеличкі. Один, одна схема, за одною схемою вони пошиті, що та червона, що ця.
Мгм. Мгм. Схожі, да, да.
Да. Ну, так, то теж може бути якимось пятном висіти, лежати. От. Так, а ця, ця вона йде. А, оце до зимових квітів. Теж планувала їх більше, там і зелену, і жовту, але бистро, бистро вигораєш. Думок завжди багато, щось хочеться інше встигнути. Ну, це така, тут менше вона простюбана, така більш лаконічніша, мабуть.
Ну, теж дуже гарно взагалі, да, нічого зайвого немає.
Да.
Мгм.
Да. От. Це мої перші роботи.
Мгм, мгм.
Це навіть, навіть перша, з яка в мене приймала участь у виставці.
Мгм.
Так, і що ж тут у мене ще з великих? І це, мабуть, виставка з клаптиків, які ми збирали з усього світу майстрині.
Ага.
Е, такий є сайт Дублірін, де збираються всі небайдужі до клаптикового шиття. От, і в нас колись був з'їзд наш. І кожна привезла свій шматочок, і потім всі збирали, ну, якийсь, якийсь виріб. Зазвичай ковдру.
Мгм, мгм.
От.
Класно! У, <chuckles> яке воно веселе. Мгм.
Да.
Дуже гарне, дуже. Мгм.
Все?
Є, да.
Є. Ну, я вирішила їх не різати, клаптики, а по максимуму вирізати. Вони були квадратні, я їх в прямокутник і така плетіночка.
Угу, угу. Да.
Коли воно висить, теж світліше, до країв темніше. Ну, я намагалась і намагаюся в своїх роботах відійти від слова, як кажуть, одіяло, це твої одіяла, щоб не казали, що це одіяло.
Ага, ага.
Але потім я зараз чомусь в мене так перемикнулась, думаю, йолки, це ж може бути одіяло, нехай собі буде. Це в мене робота. А! Отак.
Яка вона гарна, вона камінь нагадує. І от, от прям самоцвіти якісь.
Вона називає, має назву «Богемський кришталь».
О, прям, да, така шикарна.
Да, це мені м, теж віртуальна знайома, вона працює в цьому музеї, що я сказала, видатних діячів.
Мгм, мгм.
Куратор вона наших виставок.
Мгм, мгм.
І е, Майя Чумак.
Ага.
І я до неї звертаюся за допомогою по назвах.
Ага.
І от вона мені каже, це богемський кришталь. І навіть показала цей кришталь.
Мгм.
Та, він же ж схожий. Це пошито з краваток.
От я ж бачу, що ніби щось таке дуже схоже на краватки.
Так. Е, ну, я намагалась колись порахувати, ну десь вісімдесят різновидів. Ченька. Це з чоловічих сорочок, до речі.
Ага.
Да.
Це все-все чоловічі сорочки, да?
Все, все, да. Все, тут нема ні одної тканинки, бо у мене там вдома треба оце ж на ці вихідні може завершувати теж до благодійного проєкту для діток ми шиємо, теж сорочок, то там, ну, одна тканинка за є.
І по кольору воно так підходить, я не знаю, гармонічно так взагалі виходить, класно. І скільки у вас на це часу? Ну, наприклад, ну на цей ряд пішло скільки часу?
Взагалі це можна пошити за вихідні.
У всю ковдру, да?
Ну да, ну а що тут ти собі підкладаєш е- і, і шиєш.
Угу.
Довше ти підбираєш е- матеріал тканини, особливо, якщо вони в тебе не, не всі, не всі разом.
Угу.
Потім же ж треба викласти,
Угу.
що за чим піде там, яка там гама. Бо в мене тут не так багато матеріалів. От, і ми як переселилися сюди, чоловік каже, ну, я маю надію, що тут не буде в тебе машинки. Да, кажу я, не буде. А потім случилася пандемія.
Угу.
Ну і що ж, і машинку довелося, довелося принести. Ось одних одрізані рукави. Ну, зазвичай ці частини, я яку ж ти, <laughs> ну, нікуди ж не використаєш. І Я вирішила зробити такий адвент-календар. Ну, воно тут зараз буде не за кольором, не знаю, як вже по кольору воно в мене.
Ага, угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять на п'ять, мабуть.
Виходить, що це а, з покривала, те, що залишаються відходи, це ви з нього зробили адвент-календар.
Да.
Угу.
Да, їх буде двадцять чотири штучки і одна двадцять п'ята для гарного малюнку.
Угу, угу.
От. А воно ж виходить, ось така кишеня.
Угу, угу.
Сюди вийде великий подарунок.
Класно. Угу, угу.
Або можна як органайзер зробити, щось тримати.
Угу.
Таке величеньке буде півтора на півтора, ну, ну такі. От, всі рубашки, які пішли на ті, на, на два дитячих проекти, на це покривало.
Класно, взагалі дуже.
Да. А з цієї сторони воно таке. Такі, це, у нас в Черкасах є магазинчик тканин.
Угу.
Ну, продають в інтернеті. Ну, я купую у них іноді оце, як п п постільна тканина для постільної білизни.
Угу. Угу.
От. І ну, я теж у них купую по інтернету і доставку заказую.
Угу.
Бо... І пишу їм, якщо у вас є такі шматочки, які вам жалко викинути.
Угу.
І цей раз вона мені прислала такі вип, уже, ну, зовсім, каже, ми зазвичай його викидаємо.
Угу.
А я кажу, дивіться, і мені хватило їх на всю ковдру. Це аби так шити ковдру вийшла, ну, така прикольна, така сіра, така різна, з котам.
Угу. Угу.
Багато таких котиків.
Угу.
Вона нуга, каже, а ми викидаємо.
Прекрасно.
Кажу, ну от дивіться, що можна, ну, з того, що ви б все одно викинули
Угу.
Под дождь пойдем.
залишки, залишки рулонів.
Нет.
Угу. Угу. Прекрасно, шикарно взагалі. Дуже гарно.
Ну, от таким способом я от з сорочок хочу зробити. І потім воно смужечками так з'єднається.
Угу.
Вони лежать, ці штани, а підуть вони у мене на новий проєкт на фони. І от, і от у мене такий проєкт, де задіяні чоловічі штани. На лице і на виворіт.
Так, а так це виходить, як панно е, використовується?
Це, да, це буде такі панно, не м'які навіть. Зараз покажу такі пленці в мене. Так, пленочку зняти чи не треба? От буде.
Можете не знімати. Так.
От.
Шикарно взагалі. Угу.
Натягнула на підрамник.
Угу, угу. Угу.
Ну, і буде таким, таким чином.
Угу. Текстильний декор на стіну. Угу, угу, угу.
Да, да, да. Ну, десь я не знаю, можна прикласти. Да, так.
Угу. Прекрасно виглядає, дуже гарно.
Да, да.
По орнаменту взагалі.
Ну, вони, вони в мене диптихи.
Угу.
Це ж техніка називається піца.
Піца?
Піца, да.
Угу.
Тут залишки швейн, оце шиєш, і в тебе всякі залишки залишаються.
Угу.
Ну, я ж плюшки нічого не викидаю. На флізелінчик їх розкидала залишками від штор, які теж або мені теж нанесли, а то я ще купувала там.
Угу.
Ну, за копійки.
Угу.
Це тюлі, як вони, гардіни, правильно, прозорі. Накладаєш зверху і простьобуєш.
Мгм. Мгм.
Ну, простьобуєш такий прямокутничок, да? Малюнок я намалювала. Це мої авторські всякі інтерпретації.
Мгм.
Чоловік каже, да, це Казахстан якийсь. Ну, можливо, можливо.
Мгм.
А ну я ж його малюю, щоб його з- вирізати і пошити, щоб такі великі були узори.
Мгм.
Потім це вирізала, а це ж не викинути, дивіться, яка красота.
Ну да, да.
І вийшла тема з цими диптихами. І потім я ще, оце ж останнє, що тако простібала, і фон.
Мгм.
Воно наче е, тканина змінює колір. Да? Це вже вона не так виглядає, як все.
Да, да. Абсолютно, да.
Ну, то це були чоловічі штани на виброс уже.
Мгм.
Так, це таке. От. Це, а, це така був, такий був експеримент, коли ти половинку вирізаєш і перевертаєш.
Мгм.
Це, по-моєму, називається аплікація чи нотан, чи натан.
Мгм.
Щось таке японське. От вони коли вирізаються, і воно, воно повинно е, ну, відкластися, віддзеркалюватися, тільки виходить зворотньою стороною.
Віддзеркалюватися тільки, ага. Мгм, мгм.
А ну, зворот некрасивий, то я його ж так вже знала, що я його буду перевертати, і тут оцей узорчик зробила так, щоб віддзеркалювати.
Мгм, мгм. Мгм, мгм.
Ну, таке якісь коріння, дерева, не знаю, що таке.
Ну да, і водорослі, там все якось, е, видно.
Та все, да, ну таке воно, да.
<chuckles>
Ну, це теж всякі, всякі залишки. Ну, і,
Мгм. Ну тут і скорпіон, і жук, і тут ку- кучу всього можна побачити.
і да, ну тут мені, е, я спілкуюся з одною, теж вона е, і майстер народного мистецтва, і письменниця е, Валентина Кузьменко.
Мгм.
То я, е, я її прошу про допомогу в назвах, то вона каже, якесь трипілля.
Мгм.
Трипілля.
Мгм.
Ну, так що таке. От. Так.
Навіть ці три між собою так поєднуються, взагалі дуже добре.
Ну, да, воно, воно все, да, таке. А це перші, вони, мабуть, у нас не помістяться, з яких пішли оці аплікації.
Ага. Мгм.
Вони ще не пришиті.
Боже, яка шикарна ця штука. <gasps> О, дуже гарна. <chuckles> Класно.
О. О.
Я дивилася в інстаграмі, але там я не зрозуміла, я подумала, що це папір чи ну от якась там, а це тканина. <chuckles>
Да, да, да.
Клас.
Оце з неї пішло. Це теж меблеві зразочки, мабуть, одна даже, як вона, палета, палітра, е, альбомчик.
Мгм. Мгм.
От, і я його зібрала. Оце можна побачити, що це такий шматочок тут зібраний.
Мгм.
Потім я з нього вирізала одну на чорний фон, а тут підставила під, під фон чорну тканинку.
Мгм, мгм, мгм.
Да? Да, підставила. От. Ну, вона ще не оброблена.
Прекрасно, просто по формі і, і ця, а, знаєте, як мону- монументальні оці мозаїки були, м, дуже прям е, гарно виглядає.
Угу. Угу. Мені подобається, це в тому році, мабуть, А піднялася тема київських мозаїк в метро, і оцеї авторки відомої, вже їй під дев'яносто, мабуть.
Мгм, мгм. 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 Там, де соняхи, ага, ага.
От, і, мабуть, оце в мене, бо відтворити ту роботу, ну що це, ну, сплагіати, ну, як би,
Мгм. Ну да, да.
оцих робіт.
Ага.
У мене є ще, ще всі всілякі не зроблені.
Мгм. Це спочатку малюється ескіз на папері, а потім переноситься на тканину.
Да, так, а потім переноситься, так, так.
Мгм.
Ось навіть і щось з півником хотіла зробити з цим, да.
А, ага.
От.
Майоліка.
Да. Ось такі в мене є з підписом.
Мгм, мгм. Такий серйозний прям підхід. Ага, а оце отих великих робіт, да?
Да, да.
Ага. І це вже було відшито все в тканині, чи це ага, мгм.
Ні-ні-ні, це, це просто це, це ескізи. Ну, а, просто хотілося спробувати.
Мгм, мгм. Мгм.
Е, оце перші, тут я поєдную отаку, можна сказати, типа графіка, да?
Мгм.
Тоненьким сам таким маркером.
Мгм.
А, тут, мабуть, е, воно як, о, ось тут, отакі крапочки якісь я роблю. А, і тут оці такі крапочки. Е, хто, хто бачив їх в інтернеті, каже, думали, що це тканина, бо знають, що я шию.
Мгм, мгм. Мгм.
Ну, так, подивився, ага, стьожич, стьобочки якісь.
Ага.
Каже, та ні, це папір. Це якраз в січні я. Оце в мене за тиждень оце вийшли такі штуки.
Прекрасно, вони дуже такі яскраві, гарні.
Ну, ті дві в мене ще в майстерні, вже в рамочках я їх оформила даже.
Мгм.
І були три, а де третя, не пам'ятаю, де третя ділася.
Мгм.
Ні, дві, дві, брешу, дві. Вона виставляла на виставку. Ну, їм треба е, великий масштаб, великий підрамник.
Мгм, мгм.
І чи той паспорту великий, щоб вони гарно виглядали таким пятном.
Да. Мгм, мгм, мгм. Мгм. Дуже гарні.
Я його наклеїла.
Та прекрасно, взагалі, дуже цікава робота. Ну, таке рідко зустрічається загалом. А, люди як хватають одну стандартну якусь ідею і техніку, а, а, е, різність підходів якраз.
Отак можна.
Мгм, мгм.
То я ж бережно.
Ти знала? Ти знаєш, що воно таке м'яке? Знаєш, що воно
Ні, не знала.
таке? Знаєш.
Угу. Так, головний. Ой, ми з ним шиємо, він дуже любить оце сидіть на теплій дошці. Яка тут краще?
Мгм, мгм.
Це ж на пальцях плететься.
Ага.
Знаєте, да, таке?
А, да, я бачила в інтернеті, да-да-да.
Із, із колготок, із носків.
Мгм.
Так. Хоп-хоп.
Класно. <laughs> Ага, ага.
І так, наступну береш, підв'язуєш.
Мгм. Мгм.
І такий виходить шнурочок довгий.
Мгм. Мгм.
А то на вилці, це, це в'язання на вилці ще кажуть.
Мгм, мгм, мгм. Бачила, бачила, да. Ну, воно дуже рідко зустрічається, дуже.
А це на пальці. А це утилізуєш всякі дитячі носочки, колготочки, то я в секонді піду в останній день.
Мгм. Мгм.
<laughs> Тут думаю, що це сумасшедша тітка нагребла колготки. Ще б сказала, що я їх порізала на такі кусочки.
<laughs> Але це медитація така.
Да, а й, до речі ж можна, оце, оце в нас, ну як тривога, що ми робимо?
<chuckles>
Ну, бо дитина в шкафу сидить, ми за стінками сидимо.
Мгм. Ага.
Ну, ти можеш доставати.
Нормально.
Ну, да, ну якийсь тобі, ну, все, бач.
Мгм. Ого.
Палітра. Да.
Це тато так зіває.
І отаке.
Клас. І такі пастельні, приємні ніжні кольори взагалі.
Ну, да, бо, бо колготки, да. Ну, і я підбираю там же ж, вже ж там розовеньке, синеньке, тоді ще якась, тоді біленьке, тоді яскравеньке, <laughs> тоді чорненьке.
Мгм, мгм, мгм.
Ну, принцип свого печворку. Ну, да, такі, не знаю, що з нього якась буде. Це ж у мене в ванні такі коврики, то я гачком плела, це ж футболок.
Ні, ну дуже цікаво. Мгм.
А, ну, футболка ж це ж, це ж матерія, це ж, це ж клубок ниток.
Ага, ага. Мгм. Мгм, мгм.
Ну, ось, бачите.
Да, мгм.
Це ж гачок.
Мгм.
І пішов. То в мене їх декілька таких ковриків, я ото, е, ну, покористуєшся там тиждень-два, виправ, висушив, інший.
Мгм. Мгм.
І не викинула. Це в неї буде. Це я його зшиваю, смужки.
Ага. Мгм.
Бачите, зелено такий, серединка червона.
Класно. Мгм.
От. Ну, до речі, ми їх теж намагалися продавати, але щось у мене не вийшло сказати, доказати, що це класно, тепло.
Мгм. Мгм, мгм.
Можливо, що не люблять яскраві кольори, не знаю чому. Все таке.
Та я не знаю, воно це якраз дуже витримане по стилю.